Цього тижня антициклонічна діяльність посприяє встановленню теплої погоди, але дощі також будуть давати про себе знати. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 19 вересня, опади очікуються лише у західній частині країни, а саме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій областях пройдуть короткочасні дощі. На решті території країни переважатиме суха та сонячна погода, але буде вітряно, місцями шквали 15-20 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то по всій країні встановиться майже однакова температура від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла в денний час доби. А ось у західних областях через дощі та похмуру погоду буде прохолодніше, лише від плюс 18 до плюс 23 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 8 до плюс 13 градусів. У Києві 19 вересня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 4 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!